Якщо тисяча людей у щось вірить, а я один вірю в протилежне, то тисяча проти одного, що не мають рації вони. Неправильно думати, що слід чинити так, як робить більшість. Частіше за все, виграє той, хто виділяється. Якби земля була кулеподібна, то на чому б вона трималася? Ця куля полетіла б у безодню і розбилася б об якусь перешкоду, яку зустріла. І взагалі, як на кулі могли б жити люди? Мабуть, такими словами люди зустріли теорію Піфагора про кулеподібну форму землі. Зараз немає сумнівів, що земля кругла. Колись, у п'ятому столітті до нашої ери, для людей це було неможливим. Давньогрецький філософ Піфагор був першим, хто припустив, що Земля має форму кулі. Вчений взнав, що не всі зірки, які видно з Каїра, можна бачити на півночі. Це означало, що Земля має сферичну форму. Проте тоді ніхто не повірив Піфагору. Та чи означало це, що він помиляється? Аж ніяк. Адже навіть одна людина, погляди якої відрізняються від інших, може бути єдиною, хто має рацію. У Біблії є історія про одного вірного Божого чоловіка. Він і його сім'я були тими, хто зберіг Божі заповіді в той час, як інші безбожно грішили. І коли він отримав указівку від Бога, його прийняли за божевільного. Але Біблія каже: «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він». Ной побудував ковчег, незважаючи на людей, що сміялися з нього. Потім він увійшов до човна, і Бог спас його від потопу, який знищив тих, хто залишався ззовні. Ця історія доводить, що натовп може помилятися, а бути не таким, як усі – це перевага. Піфагор і Ной у свій час опинилися на полі битви за погляди і судження. Серед чисельної кількості людей вони були єдиними, хто відстоював свою думку. Цим вони показали, що одна людина може бути розумнішою за тисячі мудреців, і що один у полі теж може стати воїном. Як щодо нас? Ми змушені битися на полі битви кожного дня. І нерідко опиняємося самі серед натовпу, що готовий поглинути нас за будь-яке не таке судження. Нас можуть судити за одяг, оточення, погляди або релігію. Однак це ніяк не підтверджує того, що ми неправильні. З Богом навіть у таких ситуаціях можна відстояти свою думку. Тому давайте не боятися бути самотніми воїнами і просити допомоги у всемогутнього Бога.